В селі Ратівці Ужгородського району нещодавно розпочала свою роботу перша екологічно чиста СЕС потужністю понад п'ять мегаватт. Вибір інвесторів для вироблення альтернативного джерела енергії був не випадковим.
Кількості сонячних днів, по кількості сонячної радіації. І це місце дуже підходить для саме закарпатська місцевість для встановлення сонячної електростанції. Буквально в середині вересня ми почали працювати на повну потужність, тобто вся потужність п'ять мегаватт запрацювала.
Дослідження інвесторів співпало із бажанням сільської громади, бо населений пункт вважався депресивним. Голова села Ратівці, як виявилося, теж мріяла про альтернативні джерела енергії, шукаючи інвестора за кордоном, адже активними споживачами сонячного світла є Німеччина, Італія та Іспанія.
Весною минулого року до мене просто підійшли деякі особи і запропонували, чи як я дивлюсь на те, щоб у нас на території була встановлена сонячна електростанція. Я, звичайно, з захватом сприйняла це і казала, я з задоволенням хотіла би, щоб у нас була в селі така сонячна електростанція. Єдине, що я думала, як би громада до цього поставилася. На моє здивування, дуже гарно, позитивно вони поставилися, були в нас громадські слухання і сказали, що нарешті треба це село розвивати. Село було таке, називали його мертвим або сплячим. Нарешті щось буде нове.
Потужності сонячної енергетики обмежують високі ціни на обладнання та його ресурсоємкість, проблема великих площ, які необхідно займати під колектори. Однак інвесторів це не лякає, бо великими є потенційні можливості технологій, які передбачають законодавчо використовувати не менше п'ятдесят відсотків вітчизняного обладнання. У перспективі, вважають вони, можна говорити про використання усіх плоских дахів для отримання енергії сонця. Також українські електромережі паралельно повинні піддаватися реконструкції.
В першу чергу все залежить від сонця. Режими можуть мінятися від ста кіловат до п'яти мегаватт, тобто порядка п'ятсот разів може мінятися навіть на протязі однієї години, в залежності від сонячної радіації, міняється потужність виробленої станції. Плюси, звичайно, в цьому, що при виробленні електроенергії, при генерації електроенергії не, нема шкідливих викидів, тобто нема парникового ефекту, нема споживання інших корисних копалин. Тобто проходить все за допомогою природних явищ. З мінусів це якраз те, що я розказував, перепади потужності в загальній мережі.
Насправді сонячні батареї в Закарпатті досі мали незначне використання в приватному секторі, зокрема на кількох житлових будинках. В проєктах сучасних новобудов дедалі більше закладаються можливості використання сонячної енергії. Окрім першої потужної Ратівецької СЕС, готуються до впровадження й інші проекти, оскільки потенціал сонця дуже великий.